Ми розшукуємо восьмирічну Ганну Рослякову із селища Вознесенка. Це Мелітопольський район Запорізької області. Населений пункт був окупований майже на початку війни. А от зникла Ганна Рослякова у червні цього року. І вже понад 6 місяців про неї немає жодної звістки. Я дуже сподіваюся, що завдяки вашій увазі та допомозі дівчинку вдасться відшукати. Погляньте на фото Ганни та запам'ятайте її обличчя. Дівчинка виглядає на свої 8 років. У неї світло русяве волосся та темні очі. Якщо раптом хтось побачить Ганну Рослякову або хтось знає, де вона може перебувати зараз, не зволікайте та одразу телефонуйте нам на гарячу лінію Служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 000. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Або ж пишіть у чат-бот Служби розшуку дітей в Телеграмі. Важлива будь-яка інформація. Також хочу нагадати, що ми продовжуємо пошуки 14-річного Толі Ілляшенка з лівобережжя Херсонщини. Хлопчик мешкав у селі Балтазарівка. Це Чаплинський район області, який також окупували ще на початку повномасштабної війни. Зв'язок із хлопцем обірвався наприкінці березня 2023 року. І вже 9 місяців про долю дитини нічого не відомо. Але я дуже сподіваюся, що з вашою допомогою Толю Ілляшенка вдасться розшукати. Якщо раптом хтось бачив хлопця або знає, де він може перебувати зараз, не зволікайте та телефонуйте нам на гарячу лінію Служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 000. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. І ще попрошу хвилинку вашої уваги. Хочу нагадати про розшук 17-річного Дениса Смірнова з Одеси. Зникнення хлопця не пов'язане з війною чи окупацією. Я знаю, що підліток був у місцевій лікарні і 6 грудня цього року близько 12-ї години дня втік із медичного закладу. Додому підліток не повернувся, і де він зараз, ніхто не знає. В поліції кажуть, що раніше Денис ніколи не тікав з дому і дуже сподіваються на вашу допомогу. Отже, увага на фото. Денис Смірнов виглядає трохи старше своїх 17 років. Він худорлявий, на зріст приблизно 175 сантиметрів. Має коротке темне волосся та темні очі. Якщо раптом хтось бачив хлопця чи знає, де він може перебувати зараз, телефонуйте на гарячу лінію Служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 000. Нагадаю, що дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Або ж пишіть у чат-бот Служби розшуку дітей в Телеграмі.
Не виключено, що Денис з тих чи інших причин міг просто вирішити втекти з дому. Звісно, поки це лише припущення, та, як показує досвід служби розшуку дітей, саме в підлітковому віці хлопці та дівчата найчастіше вдаються до втечі. Ми поспілкувались на цю тему з психологом та зібрали чимало порад для батьків, які, безумовно, можуть запобігти раптовій втечі дитини з дому. Одна з них – це правильно вибудувати кордони із своїми дітьми.
Створіть для своєї дитини безпечний простір, адже діти, а особливо підлітки, живуть в стані постійної війни. Війни гормональної, війни з собою, війни за своє місце у групі однолітків, за своє майбутнє, за свої цінності і переконання. І щоби хоч трохи відпочивати від цього, щоби хоч трохи мати нагоду перезавантажитись, дитина має мати місце в світі, де вона буде почуватись в безпеці. Це може бути її кімната. Якщо кімнати немає, це може бути кутик у спільній кімнаті або щось ще. Але це має бути місце, де вона може чутись в безпеці від претензій, від зауважень, від скарг, від всього іншого. І навіть коли ви хочете висловити дитині якусь претензію або скаргу, подумайте, зважте, а наскільки це зараз важливо? А наскільки принципово важливою є ця скарга для ваших стосунків, для виховання дитини і таке інше. І, можливо, подумавши так, ви відмовитесь від цієї ідеї. Ви зайвий раз промовчите і збережете свій теплий, довірливий стосунок.